Вітання всім, друзі. Значить, у нас іде подія на Торміна. І у нас є масовий призив. Тому я скористаюся тим, що я порахував, у мене тут трошки не вистачає кристалів, але я доб'ю синіми. Відкриваю чисто для того, що я може заберу Торміна. Тому зазвичай я відкриваю тільки під X2, але ну, зробимо, що зробимо. Значить, тут треба вибрати когось. Я виберу Лілітушку. Цих двох не знаю. Виберу Фаталіста, я цього не знаю, просто навики. Так, тут. Не знаю, всі кладуть оцю, я її не знаю, просто кладу, бо її всі кладуть, типу кладу мадамку. А, тут теж покладу Лілітушку, але тут покладу оцього. І так, давайте спочатку. І так, значить, в мене по сакралах. В мене відкрито 6 сакралів без легендарки, по темних 8. Але там до 200 навіть і нема що думати про легендарку, швидше всього. Чисто шара, якщо впаде. Ну і по синіх в мене 40 без легендарки. Тому давайте. Я без ритуалів, без ніяких, я цю всю фігню не вірю. Опана! <laughs> Астралончик. Я мастив. Зразу записую собі цей в табличку. Астралон послідній. Всього 7. Всього Олег 2, всього Олег 1. Я мастив Астралон. Блін, хороший ДД. Ну, не топчик, не там не капець, капець він крутий, але він крутий. Він хороший. Він ще має оживлення. На якому це? На оцьому, да? Ну, він такий чисто більше для арени. Чисто більше для арени. Мені якраз треба ДД. Я замість Магнара краще Астралона качну, правда? Правда. Є. Далі. Давайте темні далі відкриємо. Будемо йти від більшого до меншого. Так, тут у нас кормик. Навіть не коментую. Тут теж кормик. Я би не відмовився ще від одної ХС, до речі. Теж корм. Знов корм.
Оу, епік. Кормовий. <laughs> Ну і послідній. І послідній. Так, і того в мене 14 войдів без легендарки. Зберігаю табличечку. З темних вилізли одні ці. Як його? Один корм. Це теж корм. То темниця. Палач. Кат. Колись його дуже хвалили. Тепер він, ну, такий собі посередній. Ну, не вартий уваги, хіба десь для таємних кімнат. Або для нового данжу, це для того проклятого міста. Якщо у вас є проблеми, теж можете ним пробувати користуватися, але таке, я б не радив. Краще почекати когось іншого героя, когось епіка. Войовниця. Мені би ще, я би не відказався ще від персонажів на Разина. Відкриваю по одному. Оу. Хвилинку. Так, ну що, я звільнив місце. Когось в сховище, когось згодував. Так, кормик. Вершитель. Оу, привіт. О, хотів сказати знов Джизох. Ну це не Джизох, це Слимак, це його братюнчик. У мене вже просто два Джизоха є. Можна оцього розгледіти до КБ. Грішниця. Це тому, що вона сліпа. Тотемниця вже була. Це ж було вже. Міу. Подорожній. До речі, кажуть, що легендарка приходить з одного шарда. От у мене якраз і був один сакральний, і з нього і прийшла легендарка. Хі-хі. Принцеса. Ну що ж, принцеска, давай подивимося, що там ще є. Один кормико, дайте хоч епіків якихось. Чути, бляха-муха. Де епіки, алло? <laughs> Вже по компенсації мали би бути епіки, йопересте.
О, нарешті епік. О, Орн древесний. Я чув, що він хороший. На лігво дракона, на владику демонів. Я чув, що він хороший. Давайте почитаємо. А, він у нас отруйник, да? Атакує ворога двічі. Кожен удар має від 15% шанс накласти отруту. Ну, 15 це дуже мало. Атакує одного ворога двічі. Кожен удар має 75% шанс миттєво активувати отруту. Ну, це прикольно. 100% з цим, з прокачкою. О, це ще у нас персонаж здоров'я. Атакує всіх ворогів. 50% шанс накласти дві отрути та вразливість до отрути 25% на 2 ходи. Лікує себе на відсоток від власного максимального здоров'я за кожну отруту, накладену цією навичкою. Ну, це в нас отруйник. Можна качати. Це типу щось на зразок банші. Але йому треба книжки. Ну, блін, ну на КБ він мені зайде добре. Щоразу, коли на ворогові активується отрута, збільшує власне здоров'я та захист на 5, максимум 25%. Бонус складається кожного раунду. О, прикольно. Тобто ще плюс 25% здоров'я та захисту він цей в боях собі здобуває з босами. І далі, це добре. Отруйника мені треба. Але де епіки? Що це один епік і той, я впевнений, що той епік прийшов мені по гаранту. Тут на епіків теж є гарант. Ну, послідня десятка пішла. Банші. Це ж було вже. Так, це що? Це якийсь корм. Це по-любому корм. Корма нападало, нападало, ще би стільки енергії було, що це все качати, переводити.
Добрий день. Ну і послідній. Послідній. Так, і того 37 відкрито, 40 було, значить 77 у мене шардів без легендарки. А всього я відкрив 197. Давайте покажу вам таблицю, то вам буде цікаво. Ось така от таблиця. Уламки, тут компенсація, все не важливо. Насправді важливо тільки рахувати оце. Тільки відкрито без легендарки. Тут я собі пишу послідню легу. Тут скільки всього відкрив, ну це вже можна не вести. Оце можна не вести, і оце все можна собі не рахувати. Є, до речі, бот в Телеграмі. Зараз скажу, як він називається. Тавернячок чи як. Може, лишу на нього навіть посилання. Я лишу на нього посилання в описі під відео. Бот називається Таверничок. Український хлопак його розробив. Так що можете користуватися. Там можна теж записувати дроп, там набагато більше можна там записувати дроп. Він рахує вам, скільки ви шардів відкриваєте. Ну, але то треба все списувати самому. Але пробуйте, він нагадує навіть цей, коли КБ ряснувся, коли кланові задачі оновилися, він це все нагадує вам. Дуже корисна штука. Так, а тим часом, давайте глянемо, що в мене по подіях. Що в мене по подіях. Ну, тут я можу добити цю різницю зеленими. Це не проблема, 40 кристалів. Але я хотів би ще оце. А ну-ка, я зараз порахую, скільки мені треба. Ні, другий я не буду, там треба 99 синіх ще відкрити. 99 синіх. Ви що, смієтесь? У мене нема стільки. Давайте я доб'ю цими сірими. Зараз почищу. Так, є, почистив. Так, це у нас третій десяток і ще один десяток треба жахнути. Так, є. Тепер що? Забираємо? Думаю, що так. Да, забираємо. Рівно 21,50.
О, ще 300 енергії. Окей. Так, тепер тут забираємо що? О, первовічний уламок. Первовічний уламок. Так, а скільки він дає мені балів? А ну-ка, ну-ка. Масовий призов. Він дає 200. А, він мало дає. Лишу його. Облишу його на майбутнє. Все рівно він мені погоди не зробить. Аж ніяк. Він просто відмінусує мені 10 цих. Ну, тобто, замість 100 синіх треба буде відкрити 80, 90 синіх. Ну, якби якось не цей. Якби він мені мінуснув там, не знаю, хоча б половину, то може б я і розгледів. Хоча я можу ще здобути один сакрал звідси, пекельного режиму, але мені треба вбити цього боса, я не знаю як. Я не знаю, ким і як його убити. На жаль. Хоча б мене оцей 500 очків це би теж не спало. Думаю, правда? Що ж, а на цьому гарно дякую. Результати давайте. Астралончик, хороший ДД. Він ще реса, якщо вбиває там певним скілом. Хороший ДД, оця чувіха, це що в нас? Це на злиття на. На. Да, це злиття на міфіка. Впала. Окей, добре. Ну, а наразі на мені ніхто не прийшов. Ці всі в мене вже були. І всі в мене були. А ні, чекай, мені оця прийшла. Оця, її не було. Да. Ця подорож, ну, один герой вже добре. Що ж, на цьому гарно всім дякую. Ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що вам випало, якщо ви відкривались. Із скількох шардів. Всім гарно дякую, всім гарного дропчику, всім щасти.